В мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецька, Стецьки, Стецько, бридкий, чорт тобі відв'яжися, мир тобі відчепися. О, Боже війни! Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецька, Стецьки, Стецько, бридкий, чорт тобі відв'яжися, мир тобі відчепися. О, Боже війни! Краще мені з мосту воду, ніж дістатися породу.
Який такий нечистий, тебе такої навчив. Як я її добре розслухав, то вона дуже погана. На чорта ти таку співаєш, га?
Я ж тобі співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Ну-ну, скажи йому, що він бреше, він тобі відразу ляпанця по пиці дасть. Я вже пробував, боляче.
Так то твій батько каже. А то я тобі кажу, що не хочу.
Та не треба мені твого хотіння. Підеш і без нього. Батько говорить, каже, щоб ти не дрочилася.
Нехай Бог милує, я ж не скотина, а наше сватання ще вилами по воді писане.
Ей, ти! Пріська! Домаха! Та як там тебе? Ось послухай і йди за мене. От якби ти була б моєю жінкою і сказала, що не хочеш за мене заміж, то я б тобі пику набив, як мені батько часом б'є.